Вчора з другом спілкувались про наші мрії. І, ви знаєте, я несподівано видав, прямо не думаючи, що я хочу. Поділюся з вами. Я хочу поїхати в Азію, взяти білети на пару місяців, можливо, може два-три місяці. Кудись в Камбоджу, В'єтнам, Таїланд, Балі, ну кудись в Азію. Там зняти квартиру на два-три місяці і пожити, просто відсторонитись від всього, взяти на прокат там мопедик, скутер, поїздити, погуляти біля океану, подивитися природу, познайомитись, можливо, з якимись людьми цікавими. Не знаю. І від коли я про це подумав, мені так стало якось класно, тепло, <laughs> наче, наче я усвідомив, що це обов'язково збудеться, ця моя мрія. Чесно, блін, це так якось мене одразу надихнуло. Так що потрібно мріяти. І, ну, потрібно мріяти не про ті речі, які там нав'язані суспільством, які залазять до нас в голову через реклами, там, через різні ток-шоу, блогерів, а просто подумати, що ти реально хочеш. Я, ну, це давно моя мрія. У мене ще є декілька мрій, такі як купити мотоцикл і поїхати кудись в подорож там, до Турції, там, Греції. Просто побудувати собі маршрут, там по триста-п'ятсот кілометрів в день проїжджати, зупинятись там десь. І, і так провести там місяць, там, <laughs> щоб нікуди не спішити, нікуди нічого тобі не потрібно. Просто пожити, понасолоджуватися життям. Ви знаєте, я якось, коли це було, коли <laughs> я жив в сім'ї, там ці, ці сімейні клопоти, якось це все казалось, ну, здавалось якимсь, ну, нездійсненним. А зараз я так подумав, як тільки відкриють кордони, обов'язково потрібно починати здійснювати свої мрії. Тому що, ну, життя проходить, і воно проходить дуже швидко. А ми живемо так, як наче ми будемо жити вічно. Ми живемо по накатаній, в одних і тих же коліях їздимо і обходимо стороною свої мрії, відкладаємо їх на потім. А коли потім? <laughs> Так що, люди, мрійте. Мрія, я вірю, що мрії обов'язково збуваються. Мрійте, від цього стає краще, краще на душі, краще це мотивує. Розкажіть про свої мрії. В коментарях пишіть свої мрії.